Заходьте, будь ласка, в наш яблуневий сад. Тут ми вирощуємо незвичайні яблука.
Агроном Руслан Заика розповідає, яблука з зображенням тризуба в їхньому саду вирощують вперше.
З кожним роком ідеї з'являються нові, і в цьому році з нагоди Дня Незалежності України вирішили поклеїти такий національний символ України на яблучко.
Яблука, груші та сливи в селі Мізяківські Хутори вирощують з дві тисячі тринадцятого. Чотири роки тому на яблука почали клеїти наліпки. Ідея, каже, з'явилася випадково.
В саду незвичне яблуко було, такий незвичний запал у нього. Показав власникам, вони оцінили, давай попробуємо щось цікаве. Почалося десь з пару сотень. На, на даний момент ми вже в цьому році плануємо поклеїти тисяч шістдесят, це орієнтовно близько десяти тонн яблук.
Загальна площа садка двадцять дев'ять гектарів, тут шістдесят тисяч яблунь. З зображеннями тризуба планують виростити п'ять тисяч яблук. На кожне клеють наліпку.
Наліпку можна використати повторний раз. Ось так. Відшуковуємо яблуко з зеленою частиною, наліплюємо і залишаємо на тиждень, десять днів, і воно буде тоді готове.
Окрім тризуба, на яблука клеють написи «I love you», логотипи фірм і смайлики, розповідає працівниця саду Наталя Слободяник.
Робота, в принципі, нормальна, то що свіжий воздух, сонечко. Яблучко усміхається, і ми усміхаємося.
Протягом робочого дня таких наліпок жінка клеїть близько тисячі, а це до двохсот п'ятдесяти кілограмів яблук.
Шукаємо гарне яблуко. Червона сторона тут вже запалилася, значить, ми клеїмо на білу. Е, очками е, до хвостика, бо яблучко має тут стояти і усмішка має бути донизу. І хорошо приж-, прижимати. Потім пускаємо яблучко назад, обертаємо своє положення, бо якщо не в своє положення, від сонечка може прихватитися і яблучко може бу-, бути жовте.
Фрукти з зображеннями дорожчі від звичайних на п'ятдесят відсотків, розповідає агроном Руслан Заика. Додає, такі фрукти замовляють не лише з Вінниччини, а й з сусідніх областей. Яблука зі смайликами будуть у продажі в супермаркетах, а ось з тризубом купити не вдасться. Це спецзамовлення. Чи є комерційна таємниця, каже. Збирати яблука почнуть на наступному тижні. Наталя Колодій, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.